Житомир є столиця української космонавтики, і ми все зробимо для того, щоб повернути найкращі світові технології і найкращий рівень науки космічної в Житомир. Тут ми відродимо український космос. Підтримуєте ви це чи ні? В кожному місті, в тому числі і в місті Житомир, будуть створені унікальні можливості. Хто був у Вінниці? Хто бачив Вінницький фонтан? Підніміть руки. В Житомирі побудуємо краще.
Ну і врешті-решт. Слухайте, країна сьогодні конче потребує фінансів, інвестування для того, щоб підтримати курс національної грошової одиниці. Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс вісім, а зараз курс тринадцять, чотирнадцять. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти. Українська економіка – це той показник, який вона витримає. І чим більше ми будемо бавитися з цим, чим більше буде видаватися непрозоре рефінансування, чим більше буде незрозуміла валютна політика, тим гірше буде для економіки України.
Подивіться, будь ласка, мою обіцянку. Що я обіцяв? Думаю, ви кажете речі, які я не обіцяв. Місяць тому були дані відповідні доручення. Заважали цьому барикади, які не можна демонтувати, поки не пройде сорок днів по загибелі Небесної Сотні. Ну, як я, я вам не потрібен для коментарів. Дякую.
Я обіцяю, після нашої перемоги за одну добу відновити бруківку на Грушевського і відремонтувати стадіон «Динамо», який нібито вважають, що порушені.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний.
Мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на один миллион гривен. двадцать, запиши. двадцать шестого мая. двадцать шестого мая. И тогда, правильно коллеги говорят, правильно, у нас сразу же появятся добровольцы.
Я не знаю, як ми е, б жили, але півтора місяця влада, замість того, щоб укріплювати армію, замість того, щоб рішуче діяти в протидії з терористами, вийшло дуже дивно. Вона проводила з ними переговори. Влада і її кандидати їздили в Донецьку обладміністрацію, в Луганське С Б У, зустрічалися з терористами, намагаючи і пропонуючи їм по п'ятдесят тисяч доларів за звільнення кожного поверха, фінансуючи терористів. Терористи гроші брали, Поверхи не звільняли. п'ятдесят тисяч доларів на купівлю терористів знайшлися, а шістсот гривень отримує український снайпер. Не буде цього. Я це зупиню. Я це не дозволю. Бо переговори з терористами і вбивцями вести не можна. Якою мовою з ними можна вести переговори? Українською? Вони українську не розуміють, не хочуть чути. Російською вони також не розуміють.
Винні будуть покарані за те, що відбулося, як ви гадаєте?
Це головне питання, яке сьогодні звучить на Майдані. І це просто справа честі українських правоохоронних органів, української прокуратури, українських судів. В найкоротший термін, я підкреслюю, в найкоротший термін, притягнути до відповідальності не лише виконавців, не лише снайперів чи бійця, який нажав курок, а командира, який віддав цей наказ, і політичного керівника, який організував цю схему і несе повну і головну відповідальність за цього. Я не хочу зараз називати прізвища, але я впевнений в тому, що рішення про це приймалося на найвищому державному рівні.
Олексій, скажіть нам, ви нам обіцяли, що наші родичі, які віддали життя за цю державу, що вони герої. Озвучте, будь ласка, для людей. Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Скажіть нам, будь ласка. Ми прийшли почути від вас. Не тікайте, будь ласка. Герої Небесної! Ви подивіться, тут родини. Скажіть, що ми брешемо. Хлопці поранені на Майдані. Скажіть, що ми брешемо.
Можно пару личных вопросов? Вы олигарх?
Ні.
Почему?
Тому що олігарх – це та людина, яка використовує державну владу для власного збагачення. Я завжди весь час був в опозиції і навпаки, це бандити і злочинці при владі знищували економіку, знищували свободу бізнесу. І я
Неприятная цитата Александра Зинченко, бывшего главы секретариата президента Украины, который это сказал пятого сентября две тысячи пятого года. Год еще не прошел с оранжевой революции. Они, то есть любі друзі, так-то, вот это в народе так получилось, включая вас, шаг за шагом реализуют план максимально использовать власть для собственного накопления капитала, приватизировать и присвоить то, что только возможно. Это не олигархия?
Публічно задекларував, що одразу після обрання я продам весь бізнес. Це не обов'я-, це не обов'язково.
Почему не до? Почему не до? Рискованно?
Не встиг, ні, бо за три тижні ти такі бізнеси не продаш. А я людина, яка е, вміє і звик не брехати. І це означає жити по-новому, перестати брехати, перестати давати обіцянок, які на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати.